Доброго вечора, дорогі підписники! Сьогодні я з вами поділюся, як приготувати надзвичайно крутий натуральний крем-батер для рук «Зимовий догляд». Для цього нам знадобляться тверді рафіновані олії, косметична олія з мигдалевих кісточок і вітамін Е. Для приготування 100 г крему батеру ми відібрали тверду олію ши 60 г, тверду олію какао 20 г, тверду олію авокадо 10 г, тверду олію алоє 10 г, 1 г вітаміну Е, можна взяти звичайну капсулу, косметичну рафіновану рідку олію мигдалю 10 мл і ефірну олію пачулі. Отже, спочатку завантажуємо тверді олії в чисту ємність і розігріваємо на водяній бані до утворення однорідної маси. При цьому весь час перемішуємо. Має утворитися ось така маса. Далі додаємо мигдальну олію і знову ретельно перемішуємо. І на заключному етапі додаємо краплю вітаміну Е та ефірну олію пачулі. Знову все ретельно перемішуємо і перекладаємо наш крем в чисту косметичну баночку. Щільно закриваємо кришкою і даємо охолонути до кімнатної температури. Після чого ставимо в холодильник на 1,5-2 години. Ось тільки погляньте, який чудовий твердий зимовий батер для рук в нас вийшов. Цей батер, друзі, справжня знахідка для шкіри рук. По-перше, повністю натуральні інгредієнти, які містять величезну кількість живильних речовин та вітамінів. По-друге, крему потрібно зовсім трішки, аби зволожити шкіру рук взимку. І по-третє, на полицях магазинів ви точно не знайдете батеру з таким цінним живильним складом. І головне, натуральним. А тепер увага! Ми приготували ось такі круті набори для приготування крему-батеру для тих, кому цікаво приготувати такий твердий крем для себе самостійно. Отже, ми з радістю повідомляємо, що 10 бажаючих цей набір точно зможуть отримати. Кому цікаво взяти участь в розіграші, щоб отримати ось такий крутий набір для приготування батеру від косметичної лабораторії Pink Lime, ставте плюс під цією публікацією або залишайте коментар. І чекайте розіграшу.